Мене звати Юлія Гуляєва, я проджект-менеджер в благодійному фонді Women's Aid International. Ми бачимо, в якому стані зараз соціальна сфера в Україні, і завдяки посольству США ми реалізуємо зараз проект «Школа соціального робітника», яка покликана дати професію 100 внутрішньо переселеним особам, дати нову професію, змінити свій фах і бути корисними в сфері саме соціальної підтримки. У 2022 і 2023 році ми допомагали і внутрішньо переміщеним особам, і людям літнього віку в двох районах Києва. Ми приїжджали саме до немобільних, до маломобільних людей, допомагали їм продуктовими наборами, наборами гігієни. І саме в такі моменти, в моменти зустрічі з такими людьми, ми розуміли, що соціальна сфера потребує розвитку, що дуже багато людей потребують допомоги саме від соціальних робітників, потребують допомоги з точки зору уваги, з точки зору комунікації, з точки зору там приготування їжі. І саме в такі моменти, коли ми приїздили і допомагали людям, нашим підопічним, ми зрозуміли, і в нас зародилася ця ідея створити школу соціального робітника, навчити цій професії саме переселенців, і які в подальшому зможуть і працевлаштуватись, і відповідно допомагати тим людям, які цього потребують. Наразі навчання у школі соціального робітника завершили дві групи. Ми зустріли і познайомились і навчили дуже класних, цікавих людей, комунікабельних людей, переселенців, які самі були в біді і зараз готові також допомагати людям, які того потребують. Вони вже отримали цю нову професію. Завдяки втіленню проєкту «Школа соціального робітника», який ми реалізуємо за підтримки посольства США, ми робимо свій вклад в соціальну сферу в Україні.